Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 1 та 2 вересня 2025 року. Сьогодні, 1 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна сіяти насіння зернових сидератів та посадити трохи цибулі на зелень. Розсаду в стрільці не турбуємо. Сприятливий час для збирання насіння овочів та квітів. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І не рекомендуються поливи та підживлення. Підживлення навіть небезпечні. А от якщо треба полити, то поливайте. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 1 вересня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 1 вересня. Будьте обережні з алкоголем, з копченостями, жирними продуктами та прийомом ліків. В цей день дуже вразлива печінка. Що ж готуємо? Готуємо овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса використовуємо для приготування страв, рибу, морепродукти, молочні, кисломолочні продукти. Дуже корисні морква, буряк, топінамбур, капуста, петрушка, селера, кріп, базилік, пастернак. Ось такі рослини треба в цей час для печінки. І використовуйте для приготування різних страв рослинні олії. Смачного вам! Завтра, 2 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Козоріг. Після 8 години ранку можна починати сіяти насіння зелених культур для вирощування в теплицях або ж на підвіконні. Можна висівати будь-які сидерати на грядки і в теплиці. Можна посадити, знову ж таки, трохи цибулі на зелень. Гарний час для того, щоб укорінювати живці, нарізати і укорінювати живці, пересаджувати кімнатні рослини, працювати з розсадою, висаджувати розсаду, пікіровку, перевалку, посадку розсади проводити. І можна збирати насіння овочів та квітів. Сприятливий час для поливу та підживлення рослин будь-якими добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, а от нарізання живців рівно стільки, скільки треба. Це виключення з правил. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 2 вересня сприятливий час для різних заготівель і для квашення капусти, та не тільки капусти. Квасьте кавуни та інші овочеві плоди та ягоди.
Важливо для здоров'я на 2 вересня. Не використовуємо для харчування алкоголь, шоколад, каву, жирну, смажену їжу, гострі соуси, сіль та майонези. Це знак Козоріг. А що ж можна приготувати? А ми готуємо різні страви із риби, із морепродуктів, із пісного м'яса, корисні відварені яйця, молочні, кисломолочні продукти, свіжі та варені овочі, макаронні вироби, ось нарешті можна вже використовувати. Практично всі доступні овочі, фрукти, ягоди, все-все це можна використовувати для приготування різних страв і використовувати для харчування різні горіхи, доступні для вас. Пийте, будь ласка, чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів. Миру вам та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах. І щастя вам людського, і здоров'я вам міцного. До зустрічі ввечері. На все добре.